Всім вітання! Все ж таки зробила м, замовлення Yves Rocher. З'явилася хороша пропозиція, дарували сто мілілітрів парфюму за вісімсот гривень. Це була розсилка до дня народження. Знизу за посиланням лишу силочку, не знаю, чи буду у всіх спрацьовувати.
Voilà.
Але якщо, наприклад, у вас нема день народження, ви скористаєтесь нею, а потім буде, вона може не спрацювати.
Voilà. Voilà.
Ну, можуть бути якісь нюанси, але спробувати можна. Е, до двадцять восьмого числа на сайті, так сказати, Чорна п'ятниця. І по знижці можна було взяти деякі продукти. Е, майже з мінус п'ятдесят або мінус п'ятдесят я взяла два засоби. Лосьйон календула е, і е, волошка для зняття водостійкого макіяжу з очей або звичайного. От. Е, також була на сайті хороша ціна на чоловічий парфюм, якщо я не пом-, не помиляюсь, Cuir Vetiver. Але по цій пропозиції е, один найдорожчий продукт йшов з е, знижкою мінус тридцять. Тобто я клала цей парфюм зі знижкою мінус п'ятдесят, а він пробивався в мене по знижці мінус тридцять. Е, тому я обрала от такий от крем денний, е, новинку. От, е, я думаю, цей крем, е, так, сподіваюся, денний догляд від зморшок та для сяєння шкіри. Сподіваюся, що він з якимись е, світло відзеркалюючими частинками, і, і тому буде давати таке легке сяєння на обличчя. Я такі крема дуже люблю.
Да.
От, зразу шкіра виглядає здоровою, доглянутою. І прийшли до подарунків. Можна було обрати лише з двох парфюмів, з Evidence або Sel d'Azur.
Мама, мама, я бабаку. Я бабаку.
Я обрала Evidence сто мілілітрів. І другим подарунком, е, там було важко щось обрати, я обрала е, гарнятко. Воно менше, ніж стандартне, воно таке, як для кави. Зараз я вам покажу. От воно, такого воно розміру. Е, дуже не люблю, от коли на гарнятках отак от <laughs> приклеєний принт, чи як принт, як сказати, от, от так от рівненько, і отут біла полосочка. Е, ну, але менше з тим. Е, сам принт дуже симпатичний, дуже приємний, трохи рятує ту ситуацію. От. Ну і гарнятко не є легеньке, це якесь, е, як то вони називають, десь тут було написано, е, матеріал кам'яна кераміка, не знаю. <laughs> От. Не фарфор. <laughs> Ну, в принципі, ми фарфору і не чекали. От таке от гарнятко. Ну і по пробничкам. Е, вклали мені чотири пробничка. Дівчатка писали, що їм так само вкладали по чотири пробничка. Це крем Anti-Age Global е, денний, е, Hydra Vegetal, е, Ріж і Lifting Vegetal. От такі е, чотири пробничка. Ця вся посилочка обійшлась мені вісімсот двадцять сім гривень. От, ну, плюс ще я оплатила на пошті, то трошки вийшло дорожче, так як за пересил коштів. Ще наперед я не оплачувала. І також вклали от такий от новорічний каталог. Це, напевно, перший каталог за довгі часи взагалі якийсь. Е, обов'язково так покажу трошки такі от тут подарунки. Ем, зніму відео окремо цього каталогу. Всім дякую, гарного дня, па-па!